Ескалація між КНДР та Південною Кореєю набирає обертів. КНДР розірвала п'ятирічну угоду з Південною Кореєю про зниження військової напруженості та повідомила, що розгорне більш потужніші збройні сили та нову зброю на кордоні. Про це пише Financial Times.
Мы немедленно возобновим все военные меры, которые были прекращены.
22 листопада КНДР оголосила про успішний запуск свого нового супутника «Маліген-1», який офіційно розпочне свою розвідувальну місію з 1 грудня.
북한은 어제 우리 군의 경고에도
Несмотря на предупреждение наших военных, Северная Корея осуществила запуск так называемого военного спутника-шпиона в нарушение резолюции Совета Безопасности ООН, запрещающей Пхеньяну запускать баллистические ракеты. Эта провокация угрожает нашей национальной безопасности.
Після успішного запуску Пхеньяном військового розвідувального супутника у вівторок ввечері Сеул оголосив, що частково припиняє дію угоди 2018 року та відновить операції зі спостереження ближче до демілітаризованої зони, яка розділяє країни.
Північна Корея залишається таким бульдогом, який лякає все демократичне суспільство, особливо в цьому регіоні, а саме Південну Корею та Японію, для того, щоб тримати в дестабілізації, в напрузі весь демократичний світ.
Південнокорейські законодавці з посиланням на розвідку впевнені, Північна Корея отримала допомогу від Росії для успішного виведення на орбіту супутника-шпигуна. Цьому запуску передували дві провальні спроби та візит Кім Чен Іна на російський Далекий Схід, де його приймав Володимир Путін.
Хочу предложить тост за дальнейшее укрепление дружбы и сотрудничества между нашими странами, между Российской Федерацией и Корейской Народно-Демократической Республикой.
Хоча офіційні особи в Сеулі вважають, що північнокорейський шпигунський супутник буде в кращому разі елементарним, він може допомогти Пхеньяну уточнити свої цілі, оскільки він розгортає нові ракети, призначені для завдання ядерних ударів по Південній Кореї та Японії, де перебуває основна частина американського військового персоналу.
Цілком очевидно, що запуск супутника і нових ракет, які Корея виготовила, не без допомоги Росії і не без підмашки Китаю. Тобто от зміцнення Північної Кореї як певної такої одиниці, яка може бути певною провокацією, такою проксі-провокацією по відношенню до Південної Кореї, означає, що ситуація може вийти з-під контролю. Але поки що зараз це виглядає як в певній мірі таке залякування.
Міжкорейська всеосяжна військова угода, підписана у 2018 році, була покликана знизити військову напруженість уздовж кордону. У рамках угоди країни зобов'язалися повністю припинити всі ворожі дії одна проти одної та ввели низку заходів щодо зміцнення довіри, включаючи заборону на навчання поблизу міжкорейського кордону та обмеження навчань із бойовою стріляниною.
Але аналітики кажуть, що угода була під серйозною напругою задовго до запуску супутника. Сеул неодноразово звинувачував Пхеньян у порушенні умов угоди 2018 року.
Очевидно, Південна Корея доволі потужно має армію, доволі потужно має зброю, можливо, навіть в рази кращу і серйознішу, ніж Північна Корея, але вона так це не демонструє. Натомість демонстрація з боку Північної Кореї означає не залякування, означає стандартна тактика, скажімо так, диктаторських режимів.
Південно-корейське агентство Йонхап повідомляє, що у відповідь на ескалацію між КНДР та Південною Кореєю командувачі військово-морських сил Південної Кореї та США зустрілися у п'ятницю 24 листопада та обговорили посилення військової співпраці на тлі загострення напруженості. Сторони провели переговори на борту авіаносця USS Карл Вінсон ВМС США.
Во время серьезной ситуации безопасности, когда ядерная и ракетная угроза Северной Кореи прогрессируют, необходимо перевести объединенную оборонную позицию Южной Кореи и США на другой уровень и тесно сотрудничать на основе связей, установленных между ВМС двух стран.
Експерти впевнені, все під контролем. Південна Корея має сильних союзників, які не дадуть Північній Кореї розхитати ситуацію.
Починаючи з липня цього року, Сполучені Штати Америки, Японія та Південна Корея уклали так званий Троїстий Союз, який покликаний, основна політика цього союзу є стримування апетитів Китаю та його союзників, а саме Північної Кореї та Росії, ескалювати ситуацію в цьому регіоні. Це означає, що консолідація зусиль і виробництво нових ракет, і виробництво протиракетних систем з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Південної Кореї та Японії, очевидно, свідчить про те, що демократичні держави не збираються здавати позиції, очевидно, вони будуть зміцнюватись далі.